Лише на Тернопільщині нараховується близько 45 тисяч студентів. Це лише ті, що вчаться в межах області. З нагоди Міжнародного дня студента кращих із них нагородили спільними грамотами Тернопільської облдержадміністрації і обласної ради, а також грамотами Департаменту освіти і науки ОДА. Відзнаками охопили студентів з усіх вищих навчальних закладів Тернопільщини.
Я знайшла в своєму училищі для себе другу родину, другу сім'ю. Я дуже люблю свою групу, передаю їм велике вітання.
Серед нагороджених ті, які добре навчаються. Водночас, обираючи кращих, обласна влада особливу увагу звернула на студентську молодь із активною громадянською і життєвою позицією.
Є така приказка: ходить і існує. Людина навчається протягом усього свого життя, від народження і до смерті. Ось ця приказка дійсно втілюється саме в тих людях, які хочуть чогось досягти, змінити себе і змінити світ навколо себе.
Навчатися, кажуть, неважко, звісно, якщо ти навчаєшся не із примусу.
В залежності від того, чи ти хочеш працювати тим, наприклад, бухгалтером, аудитором чи агрономом, будь-ким. Якщо ти любиш цю професію, звичайно, навчатися не є важко, тобі цікаво.
Крім цього, студентство активно долучається до громадського життя, а за потреби стає на захист вітчизни. Як рік тому саме студенти вийшли на майдани та почали Революцію гідності, що неабияк вплинуло на політичне життя країни.
Хоче людина чи ні, якщо людина є громадянином якоїсь держави, вона вже є в політиці, то вона бере ті самі участь у виборах і так далі. Тут не можна сказати, що будь-який студент чи будь-яка людина є аполітичною, не політичною. Будь-яка людина бере участь в політиці, і студенти в тому числі.
Мені здається, що відзначити треба було сьогодні все студентство і привітати все студентство, тому що якби не було, навіть тяжко подумати, що би ми робили, якби не було власне студентства, тому що і революція на граніті, і революція гідності, і будь-які зміни в державі починають студенти. Студенти, власне, не виступають тільки в вузькому корпоративному моменті за свої права. Студенти завжди, в першу чергу, і що приємно, виступають за права нації, права своєї держави.
Люди поза, будемо говорити, 35-40 років, це вже люди, які потребують більш-менш стабільного життя, які вже мають відповідальність перед дітьми, а далі вже і перед онуками, і перед родиною. А от студенти, які повні максималізму, повні енергії, повні натхнення, вони в пошуку. Вони хочуть кращого, вони ідеалісти. І от, власне, це саме чиста кристалічна енергія, яка може змінити дуже багато.